Доброго ранку, малята! Дітки, нагадую вам ще раз, що до вбрання треба берегти і ставитися до нього дбайливо. А якщо ставитися до одягу та взуття недбало, воно псується. І людина в такому вбранні має зовсім негарний вигляд. Подивіться. Ми з вами пограємо в гру, яка називається «Добре чи погано». Я вам буду показувати різні вчинки дітей, а ви будете казати, де добре, ось таким смайликом, чи погано, ось таким смайликом, який сумує. Катюша завжди вішає свій одяг у шафі. Так, це добре, молодці. Марійка, передягнувшись, акуратно склала речі на стілець. Так, це вона добре зробила. А Миколка недбало кинув свої штанці на підлогу. Як це він зробив? Погано. А Денис поліз прямо у калюжу. Так, він погано зробив. Максимка чистить черевички молодшої сестрички щіточкою. Молодець, Максимка, добре робить. А Олешка витер забруднені шоколадкою руки об сорочку. Погано дуже Олешка зробив. А два братики Паша та Ілюша малювали фарбами на футболках замість альбому. Дуже погано хлопчики робили. Оля, допомагаючи мамі на кухні, вдягла фартушок.
Так, вірно. Оля зробила добре. Ви молодці, дітки, відповідали правильно. Вбрання – це перш за все спосіб захистити тіло від холоду або від спеки. І охайний зовнішній вигляд – важлива умова для спілкування з іншими людьми. До побачення, малята! До нових зустрічей!